Моя Україна Микола Верещака. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна. На землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна, в садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня, дзвінка, солов'їна, і чути співочі дівчат голоси. Пісенна моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна. Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі й праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.